Вітаю вас, малята, мої старші дошкільнята! Сьогодні у нас заняття з грамоти, і ми з вами сьогодні настроюємося на роботу. Нам потрібно з вами повторити все, що ми з вами вивчили. І звуки, і склади, і слова, і речення. І сьогодні вас, малята, всіх запрошую у цирк. Тут буде фокусів багато і привітання для всіх-всіх. А ви любите цирк? Отже, перший номер на арені виступає клоун Женя. Ви йому допомагайте. Слова за першим складом називайте. Зараз із клоуном Женією ми будемо називати вам склад, а ви за цим складом придумувати слова. Дивіться. Склад ма, малина, ма, машина, ма, мавпа. А тепер спробуйте поставте на паузу і спробуйте самі придумати слова із цим складом, так, щоб він був перший. Наступний склад слухайте. Ко. Котик. Ко. Колесо. Ко. Корова. Спробуйте самостійно теж придумати слова. Наступний склад слухайте. Лі. Літо. Лі. Лійка. Лі. Літера. Спробуйте самостійно придумати іще слова. І останній склад. Си. Сироп. Си. Сирок. Спробуйте і ви придумати слова, перший склад якому си. Малята, а ми продовжуємо з вами. І клоун Женя пропонує нам попрацювати у наших робочих зошитах. Тому приготуйте робочі зошити на сторінці 58, це 5 і 8, та 59, 5 і 9. І приготуйте ручку. Отже, перше завдання угорі ми бачимо тут малюночки. Індик, є літак та сир. Вам потрібно у клітиночки Записати фішки першого звуку цих слів. Наприклад, у першу клітиночку, бачите, стрілочка, там є літак. Який перший звук у слові літак? Літак. Правильно, лі. Він приголосний, діти, тому що язичок заважає нам сказати цей звук. І ми його ще вимовляємо м'яко. Лі. А звук лі – це приголосний м'який. І ми позначаємо двома рисочками. Тому, діти, впишіть в першу клітиночку дві рисочки. Це звук лі. У наступну клітинку нам потрібно вписати фішку, яка позначає перший звук у слові індик. Індик. Який перший звук ми чуємо? Так, звук І. Тому це який звук? Так, це голосний. І голосний ми позначаємо кружечком. Правильно. І останнє слово, я думаю, ви впораєтесь з цим. І це сир. І запишете фішечку у третю клітиночку правильно. Отже, коли ви впишете ці фішечки, у нас буде слово Л, І і С. А це слово буде ліс. Бачите, як все просто. І вам потрібно скласти речення із цим словом та записати ось тут під цими клітиночками схему цього речення. Спробуйте? Думаю, у вас все вийде. А ми з вами, діти, продовжуємо. Ой, хто це? А цей красивий кавалер найвідоміший жонглер. Він словечка підкидає. Хто з вас, дітки, їх спіймає? Діти, жонглер працює у цирку, і він може підкидати багато-багато предметів. Не тільки один, два, а бачите, і три, і чотири, і п'ять. І це все вправно у нього виходить. А ми з вами продовжуємо і будемо ловити слова. А які саме слова? А я пропоную вам впіймати звук. Якщо в слові є звук І, ловіть його, плескайте. А якщо немає, не плескайте. Отже, поїхали. Слово дім.
Так, треба плеснути, тому що там є звук І. А таке слово риба. Так, не плескайте, тому що тут немає звуку І. Поїхали далі. Діти. Думайте самостійно. Хліб. Молоко. Грім. Звірята. Відро. Індик. Школа. Ну що, у вас вийшло? Сподіваюся, так. А ми, дітки, продовжуємо і знову беремо ручки і дивимося на завдання 2. В цьому завданні у нас є ось такі картиночки. Це краб, самокат, носоріг, граблі, індик, телефон, ананас. Діти, нам потрібно з'єднати лініями ці малюночки так, щоб получився ланцюжок, так, щоб кожне наступне слово починалося з того звука, на який закінчується попереднє. Подивіться, як це легко. Починаємо із слова ананас. Подивіться, бо А перша буква в алфавіті. Ананас. Ананас закінчується на звук С. Ананас. А нам потрібно знайти слово, яке починається з цього звука С. А це у нас самокат. Подивіться, у нас стрілочка йде до самоката, тому що ананас, самокат. Давайте подивимося, яким звуком закінчується слово самокат. Так, Т. А який у нас, яке є слово на Т? А це, діти, телефон. Тому стрілочку ми проведемо від самокату до телефону. Телефон. Який звук? Останній у слові телефон. Яким закінчується? Правильно, Н. А яке у нас слово є, починається на звук Н? Так, це ж носоріг.
Так, це ж індик. Ну і останнє слово, діти, я думаю, ви зрозумієте і знайдете та позначите стрілочками від одного малюночку до іншого малюночку, щоб получився у нас ланцюжок слів. Діти, а я пропоную вам відпочити і зробити пальчикову гімнастику. Отже, приготуйте свої ручки і повторюйте за мною всі рухи. Зима за вікном, сніг мете і мете, в куточку павук собі шапку плете. І холод зимовий його не лякає, бо нитки чарівні павук в себе має, щоб лапки не мерзли, носочки плете. Ось перший, ось другий, ось третій вже є. А щоб морозець за живіт не щипав, він шубку тепленьку собі ще зв'язав. А ми з вами, діти, продовжуємо, і у нас є третє завдання. У нас тут є дітки, а у діток в ручках є кошики, але ми не знаємо, що в цих кошиках. А під цим малюночком є малюночок із такими фруктами. Ось вишні, груша, малина і агрус. Вам потрібно провести лінії до схем, які є під малюночками з дітками. І тоді ми дізнаємося, який фрукт у кошиках кожної дитинки. Наприклад, дивіться, давайте візьмемо слово агрус. Перший звук А – це голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. Давайте знайдемо, яка схема є, в якій перший звук кружечок. Так, це ось ця схема. Тому давайте назвемо всі звуки в цьому слові. А, Г – це голосний твердий, Р, А, Г, Р – це приголосний твердий. Вибачте, діти, сказала, мабуть, другий звук Г – це приголосний твердий. Р – приголосний твердий. У – голосний. С – це приголосний твердий. Ось ця схема. Дивіться. А, Г, Р, У, С.
Агрус. Тому у хлопчика в кошику буде що? Правильно, агрус. І так ви зробите з наступними словами і дізнаєтесь, що, який фрукт у кожної дитинки. А ми, діти, продовжуємо. І циркова вистава у нас продовжується. І на нас дивиться дресирувальник. Ось дресирувальник на нас поглядає. Зайві слова він шукає. А ці зайві, зайві слова є у зошиті завдання номер 4. Діти, у кожній рамочці є малюночки. Нам потрібно їх назвати і визначити кількість складів у словах. Ми вже знаємо з вами, як можна визначити кількість складів. Можна притиснути долоньку до підборіддя. Скільки разів опуститься підборіддя на долоньку, стільки і складів, або проплескати. Давайте спробуємо визначити. І нам потрібно визначити зайве слово, яке має, ну, може, більше складів. Дивіться. Шишка, білка, відро, папуга. Проплескаємо слово шишка. Шишка. Скільки разів ми плеснули? Так, два. Тут два склади. Давайте спробуємо проплескати слово білка. Білка. Скільки разів проплескали? Два. Скільки складів? Правильно, теж два. Давайте проплескаємо слово відро. Відро. Скільки разів ми плеснули? Теж два. Два склади. Правильно. Давайте проплескаємо тепер папуга. Папуга. Скільки разів ми проплескали? Правильно, а тут три рази. Значить, слово папуга – це зайве слово, тому що у всіх словах по два склади, а у слові папуга три склади. Отже, слово папуга зайвий. Малюнок теж зайвий. Спробуйте із цим словом скласти речення та записати схему внизу під цією рамочкою. І наступна рамочка, діти, наступне ви зробите самостійно. Думаю, все у вас вийде. А наше заняття підійшло до завершення. Закінчилась вистава гра. Вже на прогулянку пора. Працювали ви завзято, дуже гарні ви малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні. А на сьогодні все, мої малята. До побачення. Чекаю фото ваших завдань.